Давай дивитися. Куди ось цей поставимо? Тут пусто у нас. Давай, ця ручка не заважає. Куди цю поставимо? Тут. Добре. Далі. Як ми ось сюди поставимо привида? Бачиш, тут лінія. За лінію не заходимо. Ця підходить? Ця підходить?
Да.
Кажи. Ні.
И.
Ні. А яка з цих детальок підійде? Яка підійде, щоб привида знайти? Підійшла?
Да.
Давай покажемо пальчиком. Ліхтарик посвітив прямо на привида. Далі сюди яку поставиш? Так. Цей знайшов?
Да.
Так, покажи пальчиком. Знайшов? Ось, знайшли. Далі. Став, став. Цей знайшов?
Да.
Да. А ось цього. Так, дивись, тут підходить?
Да.
Не перевертається, так має бути. Угу. А ось тут скільки ліхтариків? Давай порахуємо. Один. Кажи, говори.
Один.
Один. Кажи. Два.
Да.
Два привида там знайшли в одній кімнаті. Давай ще один зробимо. Як ми цього знайдемо? Дивись, ну добре, ти вже взяв цей, то скільки в нас ліхтарів? Один? Дивись сюди. Один і два. Де у нас два привида удвох живуть? А ну, Тріша, став. Де два привида удвох живуть? В якій кімнаті вдвох? Став, будь ласка, став лінії, бачиш, ось на лінії, щоб не заходити. Молодець. Дивись, покажи пальцем. Знайшов. Знайшов. Ось тут що в нас буде стояти? Дивись, що тут буде стояти?
Да.
Ні. Отут що буде? Пусто. Давай пусто. Так. А як цього знайдемо? Ну, знайди цього. Давай, давай. Тріш, переверни. Посвітив ліхтарик, дивись, чекай, чекай. Чекай, ти все правильно зробив. Посвітив, знайшов, молодець. Далі ось цього куди? Сюди, сюди чи сюди? Так, далі. Клас! Всіх знайшли, а оцього не знайшли. Що з ним зробити треба? Отак, кольором догори. Так, давай порахуємо. Цей знайшовся. Один, два, три, чотири, п'ять.
С.
На, на е, привида. Ш.
И.
Кажи. Ш.
И.
Шість.
И.
Шість. Так.